Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні я хочу поговорити з вами про 5 унікальних ароматів в моїй колекції, які неймовірно привертають увагу та збирають компліменти від оточуючих. Це такі, знаєте, підбірка ароматів, які особисто для мене за своїм звучанням стали парфумерним відкриттям. І мені неймовірно приємно бачити те, як оточуючі реагують на ці аромати, на їхнє звучання, в якому вони такому захоплено розгубленому стані підходять до мене і запитують, яка композиція сьогодні на мені. Хтось намагається вгадати звучання цих ароматів. Тож поговоримо сьогодні про них. І перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропустити вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. Почати хочу з аромату, який я вже останнім часом дуже часто згадую на своєму каналі. Цей аромат став таким парфумерним відкриттям фіналу 2024 року особисто для мене. І, власне, той момент, що оточуючі запитували, що це за аромат, робили на нього комплімент, стало одним з факторів, завдяки якому я прийняла рішення цим ароматом поповнити свою колекцію. І це аромат бренду Fragonard «Королева сердець». Дуже часто згадую про цю композицію останнім часом, і її неймовірно красиве звучання, її якась така красива манера прояву, така затишність, розкіш цього аромату, ну, для мене дуже вирізняє цю композицію поміж, ну, практично всіх ароматів, які є в моїй колекції. І це красиве звучання ноти іланг-ілангу, апельсинового цвіту, троянди, вони знаходяться в серці. Персик з рожевим перцем на старті. І мускус разом з бензоїном в серці дає можливість аромату дуже красиво, вишукано проявлятися. Кожен з компонентів неймовірно прекрасний. Як на мене, він ідеально знаходиться кожен на своєму місці. Прекрасне звучання, прекрасні стійкість, шлейф, те, як він так красиво, затишно довкола вас звучить цей аромат, це просто щось фантастичне, прекрасне. І для мене це дійсно якийсь такий унікальний аромат, знайомство з яким я неймовірно рада, від цього я неймовірно тішуся і, безумовно, також рекомендую вам звернути увагу на цю композицію, якщо ви хочете в свою колекцію отримати аромат з цікавим звучанням і щоб оточуючі класно на нього реагували. І ще одна композиція, така, також вона з'явилася завдяки моїм глядачкам на каналі. Мені цю композицію порекомендували як один з хороших, якісних бюджетних ароматів, і це Calvin Klein Obsession. Як це красиво! Наскільки це якось так, знаєте, воно глибоко, розкішно, ніби елексирно-бальзамно. Ну, така красива композиція. Так вона вдало побудована на нотах і спецій, і деревинній тональності, і приємна фруктовість, і квітковість є в цьому ароматі. Якась така, знаєте, ніби смолянистість відчувається. І в той же час аромат не тисне на вас, а якось так м'яко довкола вас звучить і неймовірно красиво проявляється в просторі. Багато хто підходив до мене із таким запитом по типу: щось у вас мені нагадує а-ля Шалімар. Це Шалімар чи, можливо, якась його нова версія, і мені було неймовірно приємне це порівняння, тому що, ну, так красиво звучить аромат, і та, ну, відносно бюджетна вартість, яку коштує цей аромат, вона в рази робить оце приємне відчуття від аромату ще більш потужнішим, ще більш виразнішим, радісним. Безумовно, одним з таких головних запорук успіху цього аромату – це нота ванілі, яка знаходиться як на старті, так і в базі аромату. Саме вона робить аромат таким затишним. Приємні спеції, кардамон, мох, апельсиновий цвіт, жасмин, троянда, бергамот, мандарин. Також вони є і знаходяться на старті. Ладан з мускусом, ветивером, амброю в серці. Ну, так красиво, так ефектно, ну, такий неймовірний аромат, і він дійсно заслуговує вашої уваги і є одним з таких красивих вишуканих ароматів в моїй колекції, на який неймовірно класно реагують оточуючі, ну і відповідно цей аромат збирає компліменти. І якщо говорити про Шалімар і продовжувати говорити, то в мене ще є один неймовірно класний аромат, теж з бюджетного сегменту. Це аромат бренду Mauboussin for Women. І він також в своїй красивій, глибокій, такій розкішній деревинно-спецієвій тональності також нагадує Шалімар. І в мене теж часто цей аромат, ну, запитують, чи це не Шалімар.
І це так красиво, це так ефектно, розкішно, неймовірно якось, ну, дуже приємно, класна стійкість та шлейф і, знову ж таки, дуже комфортна вартість. Так, цей аромат ще більш ніби підносить в цьому захопленні і в цьому відчутті радості, що ти знайшов дуже класний, якісний аромат. І в цьому ароматі вже поєднується таке красиве квітково-фруктово-деревинне звучання, оскільки тут є і слива звичайна, і слива мірабель, і нота персику. Тут і іланг-іланг, і жасмин з трояндою в серці, і там разом з ними ж знаходиться персик, і мандарин з бергамотом на старті, і красива база з амбри, з пачулі, кедру та санталу. Ну, так класно, знаєте, знову ж таки, середньої по кількості компонентів аромат, але так вдало, ефектно, професійно побудована композиція. До речі, її автор Крістін Нажель, і це нині діючий парфумер бренду Hermes. Дуже хороша композиція, ефектна, незвична, і вона ну, дуже класно сприймається оточуючими і збирає велику кількість компліментів, тому, власне, сьогодні цей аромат в моїй підбірці. І ще один красунчик, до речі, уже тепер бренду Hermes, щойно про нього згадала. Це аромат 24 Faubourg. Як це красиво звучить. Яке це якесь таке дійсно унікальне, ефектне, незвичне звучання. І це красивенне звучання створюють як ноти апельсинового цвіту, гарденії, бузини, ірису в серці композиції. І апельсин, і іланг-іланг, бергамот та персик на старті, і красива база з нот пачулі, з нот ванілі, амбри та санталу. Знову ж, якось занурює в нас в таку приємну, якусь таку за своїм звучанням унікальну розкіш. Якась вона така гармонійна, якась така вона для мене сяючо, переливаюча. Ну, неймовірно, миготить цей аромат для мене. Він такий красивий, розкішний, ефектний, унікальний за своїм звучанням, і на нього неймовірно класно реагують оточуючі і дарують велику кількість компліментів саме в адресу цього аромату. Ну і ще хочу закінчити одним красивим ароматом з моєї колекції. Для мене він теж має якесь таке дуже красиве, унікальне звучання, і на це звучання дуже жваво реагують оточуючі. Ну і Адресують йому велику кількість компліментів. Це аромат бренду Chloe, композиція Nomade Jasmin Naturelle. Як можна зрозуміти з назви, жасмин тут дуже виразно, ефектно і так потужно проявляється. Він знаходиться разом з бергамотом на старті. Серцем аромату є нота фініків, і це якась така теж приємно, ніби навіть трошки димна солодкуватість, якась така приємна, ну не елексирність, але приємна глибина та м'якість для мене є в цьому ароматі. І завершує його звучання сантал та ваніль в базі, завершують вірніше. І знову ж таки лаконічно, ефектно. І всі компоненти дозволяють і жасмину дуже красиво, духмяно, але не вологу, а так тепло нагріто, бальзамічно навіть якось проявитися. Дуже класний аромат. От коли така весняна прохолода, він мені неймовірно імпонує. Невеличкий в мене такий флакончик. Сама користуюся, трошки їм ділюся, але ну не так потужно, як решта ароматів своєї колекції. Дуже класна композиція. Для мене вона має якесь таке дуже унікальне звучання, і на це ж звучання, знову ж таки повторюся, дуже класно реагують оточуючі і дарують цьому аромату велику кількість компліментів. Ну і це завжди приємно, коли ваш вибір ніби <laughs> заохочується і дає якийсь такий позитивний зворотній зв'язок від оточуючих. І для мене оцей аромат є саме таким. Ну що ж, власне, ось таких 5 унікальних за своїм звучанням ароматів, як на мене, які збирають велику кількість і компліментів, і позитивних реакцій на своє звучання. Сьогодні я з великим задоволенням презентувала вам. Якщо дане відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк. В коментарях напишіть, чи знайомі ви з сьогоднішніми героями, як ви до них ставитесь і як, власне, оточуючі реагують на ці аромати, коли ви їх використовуєте. Також в коментарях залиште, будь ласка, ваші побажання стосовно тем, які б ви хотіли, щоб я розкрила на своєму каналі і які безпосередньо стосуються парфумерії. Я з великим задоволенням зроблю це, тому зустрічаємося в коментарях. А я вкотре хочу вам побажати приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!